Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про одну з найважливіших концепцій О О П, а саме про концепцію наслідування класів. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Що таке наслідування класів? Наслідування класів — це коли ви можете створити декілька класів і сказати, що один клас він у вас буде головним, а другий клас він буде підпорядковуватися цьому головному класу, тобто все буде від нього наслідувати. І така концепція, вона дуже зручна, коли у нас є якийсь дуже такий великий абстрактний предмет, і от ми його описуємо в головному класі, а далі в е, оцих похідних класах ми вже описуємо більш такі конкретні предмети. Наприклад, наразі в нас є клас робот, і клас робот він узагальнено описує нехай у нас усіх можливих роботів. І також я, наприклад, хочу створити ще одного робота. Це в нас буде певний якийсь кілер, і нехай це буде якась наче гра, тобто в нас буде звичайний бот і буде кілер, який буде намагатися вбити цього бота. І от ми можемо уявити, що для цього кілера я хочу додати якийсь додатковий функціонал. Звісно ж, весь цей додатковий функціонал я можу просто розмістити в класі робот. Таке буде працювати, ніяких проблем не буде. Нюанс буде полягати в тому, що цей додатковий код він буде доступним не лише для нашого нового об'єкту, а й до минулого об'єкту, тобто до об'єкта бот. І знову ж таки, це не викликає якоїсь проблеми. Ну, тобто є той код, та й хай буде. Але погодьтеся, що якось не дуже розумно до всіх наших можливих об'єктів додавати якийсь зайвий код, який їм взагалі ніколи не буде потрібен. Тому, щоб вийти з цієї ситуації, ми якраз можемо створити клас спадкоємець і вказати те, що ми будемо наслідувати повністю все з нашого головного класу, але також будемо просто додавати якийсь специфічний додатковий функціонал, який буде потрібен лише для, наприклад, об'єктів, які в нас будуть називатися як кілери, тобто для наших якби ворогів. І давайте ми дійсно таке з вами спробуємо створити. Ми можемо створити новий клас ось тут, але знову ж таки в C-Sharp краще створювати окремі файли і в цих файлах створювати по одному класу. Тому я також створюю просто новий файл, він буде називатися як Killer. І тут ми повинні прописати з вами всю стандартну структуру, тобто using system. Далі ми вказуємо з вами namespace і вказуємо, що це той самий namespace, а також створюємо клас, і цей клас він буде називатися як Killer. На даний момент ми створили дуже простий і звичайний клас, він нічого не наслідує від нашого класу робот. І щоб це змінити, ми повинні просто вказати двокрапку та сказати, від якого класу ми все будемо наслідувати.
Е, Наразі я сказав те, що Killer, він буде все наслідувати від класу Robot. І ось насправді, якщо ми більше нічого сюди навіть дописувати не будемо, ми вже отримаємо робочу концепцію наслідування. І давайте ми це з вами перевіримо. Е, Тепер я об'єкт Killer буду створювати на базі такого класу, як Killer, а також виділення пам'яті ми також прописуємо тут Killer. І тепер, якщо я просто звернуся до цього об'єкту, а далі звернуся, ну, наприклад, до функції setValues, то ми помітимо, що ця функція, вона тут доступна, тобто ми дійсно можемо спокійно до неї звертатися. Так само я можу звернутися, наприклад, до е, функції, яка називається е, print, по-моєму, values, так, print values. Або ж за бажанням можу звернутися до якогось там аксесора, weight або ж width, ну і встановити туди дані, або ж отримати їх, е, щоб вивести на екран. Тобто, за рахунок того, що ми прописали з вами наслідування, наш оцей інший клас, він має повний доступ до всього того, що було в класі робот. І тут ми, звісно, маємо доступ лише до е, тих речей, які записані як модифікатор доступу public. Також трошечки згодом е, ще вивчимо модифікатор protected, але наразі ми маємо повний доступ лише до тих речей, які в нас ідуть з модифікатором public. Е, Таким чином, ми отримали вже повноцінний, е, повноцінний процес наслідування. Тепер наступне, що ми з вами можемо зробити, так це ми можемо просто в класі Killer, конкретно тільки тут, можемо створити якийсь додатковий функціонал, який, можливо, буде потрібен виключно для оцих об'єктів Killer. І ми давайте таке з вами і зробимо. Ми створимо тут новий аксесор, він нехай буде з типом даних integer, він буде називатися як damage, і тут я просто прописую get, а також set. За бажанням можна буде вказати якийсь додатковий функціонал при встановленні або ж при отриманні значень, але я поки що просто прописую аксесор та й нічого додаткового тут не описую. І тепер ми ще давайте з вами е, пропишемо певну функцію, певний метод. Е, Цей це буде публічний метод, він буде називатися як, наприклад, лазер, і будемо уявляти, що конкретно оці наші кілери, е, вони будуть мати, по-перше, якийсь певний урон, який вони зможуть наносити, а також у них буде функція лазер, тобто вони наче там зможуть якось світити лазером. І, звісно, ми не будемо реалізовувати зараз весь цей лазер, адже в нас немає якогось там проекту по типу гри або чогось такого. Ми просто будемо на екран виписувати текст. І тут, наприклад, ми напишемо, що laser is, is, is shooting. Давайте, наприклад, такий текст ми напишемо, тобто ми стріляємо лазером. Окей, подібне ми з вами зберігаємо, і тепер можемо повернутися е, назад до програм, до нашого цього класу. Е, Що тут цікаво, це те, що тепер я можу звернутися до кілера і спокійно можу встановити, наприклад, йому певний damage. Ну, наприклад, от кожен раз, коли ми когось будемо вдаряти, буде, буде в нас урон десять.
А також додатково ми можемо звернутися до цього кілера та викликати таку функцію, як лазер. Разом з тим, якщо я спробую звернутися до бота і спробую звернутися до оцього damage, то ми, звісно, з вами помітимо те, що в нас це буде видавати помилку. Адже damage його не існує в класі робот, він існує лише в класі Killer, і тим самим ми тепер зробили так, що дійсно у нас лише для певної категорії роботів є додатковий функціонал. І це дійсно зручно, з цим можна спокійно працювати, і це і є головна концепція. Концепція наслідування. Ми ж на цьому моменті давайте не будемо ще зупинятися, та до нашого класу Killer додамо певні конструктори. Причому я хочу додати відразу декілька конструкторів. Перший конструктор — це буде конструктор за замовченням, тобто ми прописуємо з вами public, далі ми вказуємо так, назву, як і назва нашого класу, і тут я нічого не приймаю та нічого не роблю. Просто такий конструктор за замовченням, щоб пізніше ми могли створювати об'єкти та нічого в них не передавати. А також я хочу створити ще один конструктор, і цей вже конструктор, він буде приймати в нас певні дані, а далі е, певні е, значення він ще буде передавати в головний конструктор класу робот. І давайте, щоб я просто по десять разів не переписував код, то я скопіюю е, певні значення, ну, певні, вірніш, параметри, ось таким чином, і просто їх сюди підставляю. Тобто ми будемо отримувати з вами name, weight, coordinates, а також додатково я ще хочу отримувати тут damage. Тобто я хочу отримувати ще таке значення, яке ми будемо підставляти от сюди, в, виходить, в цей аксесор. І оскільки я тепер буду працювати, можна сказати, з цим аксесором через окремі конструктори або ж методи, то давайте я зараз скажу те, що наш от, оцей аксесор, він буде доступним для отримання, але він буде недоступним для встановлення через різні інші об'єкти. Ну, просто додамо такий функціонал. І от дивіться, що ми тепер можемо з вами зробити. Спершу ми можемо просто звернутися до damage та вказати те, що ми встановлюємо в нього damage. Ну, це було просто. Далі, якщо я спробую звернутися, наприклад, до this і далі спробую звернутися, ну, наприклад, давайте ми будемо звертатися до name, то ми помітимо, що в нас на цьому етапі вже буде помилка. Адже name – це поле, воно хоч і є якби в нашому класі головному, але це поле воно недоступне, воно private. Звісно, можна зробити його public, і тоді ми зможемо до нього посилатися, але це не дуже розумно робити от такі поля public, щоб до них міг будь-хто якби звернутися. Це не дуже розумно. Та й взагалі не дуже розумно встановлювати ті дані які є в, е, в головному класі, е, встановлювати ті- ці дані через клас спадкоємець. Краще ми будемо з вами робити от що. Ми просто будемо звертатися до конструктора головного класу, та й туди будемо передавати всі необхідні, необхідні для нас значення. Щоб таке зробити, ми повинні після того, як ми отримаємо всі оці параметри, прописуємо двокрапку та прописуємо таке ключове слово, як base. І тепер через base, через, можна сказати, цю функцію або ж цю конструкцію, ми можемо звернутися до певного конструктора. Тобто ми можемо звернутися до конструктора, який в нас нічого не приймає, який приймає лише один параметр, або який приймає три параметри. Е, Щоб е, звернутися до якогось певного конструктора, ми просто повинні з вами передати або нуль параметрів, або один, або три. Ну і таким чином ми звернемося до того, що нам потрібно. Я буду передавати всі три параметри, тому я е, буду звертатися до, виходить, конструктора, який якраз працює з цими трьома параметрами. І я просто вказую тут те, що ми передаємо name, weight, а також coordinates. І виходить зараз така логіка, що коли ми будемо е, створювати об'єкт killer і будемо е, встановлювати сюди е, дані, то певні дані, вони будуть передані просто в головний клас от сюди до цього конструктора, і тут вони будуть встановлені. А також одне окреме значення, яке існує тільки для цього, тільки для цього класу, воно і тут буде якраз в нас встановлено. І давайте ми дійсно з вами зараз трошечки доповнимо наш код. По-перше, мені потрібно цей рядочок коду вже видалити, адже тепер я не можу встановити напряму значення в accessor, я це заборонив, прописав private. І тепер я просто ось тут буду прописувати всі дані. Ну, наприклад, це в нас буде killer. Далі ми вказуємо, що його вага нехай три тони буде. Також ми повинні прописати тут виділення пам'яті під е, масив, ну і вкажемо, що він, наприклад, у нас в нульових координатах, і плюс ми вказуємо ще damage, наприклад, нехай це буде як десять. А якщо ж вже на цьому етапі запустити програму, то ми побачимо з вами те, що в нас буде виводитися повна інформація про сам цей об'єкт. Тобто нагадаю, що ось тут в цьому конструкторі ми ще звертаємося до print values, а тому в нас відразу дані виводяться на екран. А також я ще посилався до методу laser, тому він також виводить тут певну інформацію трошки нижче. Окей, тепер ми давайте з вами розглянемо ще такий один невеличкий момент. Давайте уявимо, що ось тут в базовому конструкторі я не посилаюся на print values, тобто в мене не буде цього рядка коду. І тепер я просто хочу вказати, що конкретно тільки в цьому конструкторі я повинен посилатися на оцей print values. Як це можна зробити? Для цього насправді можна просто прописати print values, і ви вже будете звертатися до потрібної вам функції. Або ж можна дописати ключове слово this, і ви звертаєтеся до цього класу, а оскільки цей клас він спадкує все від робот, то ви, можна сказати, відразу звертаєтеся ще і до е, класу робота. Але найбільш такий от гарний варіант, як би звернутися до якогось значення з головного класу, це буде, коли ви пропишете base, і далі ви через крапку звертаєтеся до е, якогось там значення, аксесора або ж метода.
Таким чином, ви кажете, що ви не будете шукати всередині цього класу щось, а ви будете шукати лише оц- оцю функцію саме в е, головному класі, в класі робот. Тобто base ви його завжди можете десь використовувати, коли потрібно звернутися до чогось, що є в головному класі. І тепер наостанок ми давайте з вами розглянемо ще одну тему, а саме модифікатор доступу protected. Ми вже знаємо, що public – це коли доступно звідусіль, private – це коли доступно лише всередині самого ж класу, де якесь значення було створено, а protected – це коли доступно всередині класу, де воно було створено, та всередині класів спадкоємців. І от дивіться, я давайте зараз зроблю так, що наш оцей name, він буде в нас як protected, і, да і взагалі давайте зроблю так, що всі ці поля вони будуть як в нас protected. І тепер ми з вами отримаємо те, що якщо я спробую до цих полів звернутися через певний, через певний об'єкт, то ми все одно це зробити з вами не можемо. Бачите, воно видає помилку, адже це protected, воно все ж таки захищене. Але разом з тим ми можемо спокійно працювати з цими полями ось тут всередині класу, де воно було створено. А головне, ми можемо працювати з усіма цими полями в класах спадкоємцях. Тобто я можу спокійно звернутися до base або ж до this, це вже не принципово важливо, ну просто base він буде більш гарним варіантом. І далі я звертаюсь, наприклад, до coordinates, або ж до name, або звертаюсь до weight, і все це спокійно я тут зможу міняти або отримувати значення. Тобто protected – це, можна сказати, така суміш між public та private, коли ми просто маємо доступ до певного поля або ж до певного метода, не лише е, всередині класу, де воно було створено, а ще й в класах спадкоємцях. От як ми це з вами зараз і розглянули. Ну що ж, на цьому наша тема підходить до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в наші соціальні мережі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Побачимось пізніше. Бувайте!